Отримав штраф за те, що віддав поліціянту документи? Давайте розберемось, як не треба себе поводити з представником поліції. Я думаю, всі знають, що поліція не має права забирати та взагалі брати в руки ваші документи. Але ж бувають випадки, коли поліція забирає документи, а потім вам доводиться проходити сім кругів пекла, вийти з машини, показати все, що в ній лежить, і навіть скласти тест на вживання алкоголю. А якщо ж водій відмовляється від цього всього, він може отримати штраф сімнадцять тисяч гривень або ж взагалі позбавитись кермування терміном на один рік. Юристи дають пораду: в жодному разі не виходити із авто та не віддавати свої документи, тільки показувати. Але якщо вже виходу немає і вас змушують виходити з машини або віддавати документи, потрібно фіксувати незаконні дії поліціянтів для того, щоб потім оскаржити це в суді. Так що не порушуйте, будьте ввічливими та не віддавайте документи. А в коментарях напишіть, як вам ця новина. Чи, можливо, ви вже зіштовхувались із таким. Чекаю вас там.